Привіт усім! Зараз я знаходжуся на кар'єрі Ясницькому. Я минулого року була тут і цього року вперше знову попала сюди. Так, які тут зміни? Саме перше, заїзд для машин тут платний вже зробили. І он бачу, іще поставили гірку. Зараз ще підійдемо ближче і ближче подивимось, як тут, як водичка. Он спускаємось ближче до води. Ой, як гарно тут маки ростуть. Так люблю маки. Польові квіти. Дуже гарно. Сьогодні будній день і дуже спекотно. Обіцяю 32 градуси, але мені здається, буде більше. Бо зараз тільки ранок, а вже 28 градусів жари. Ну і людей трохи є. Я думаю, за цілий день буде дуже багато людей. Ось ближче покажу цю гірку. Ну, щось не бачу, щоб на ній хтось катався ще. Вон як гарно тут. Трохи вітер якийсь піднявся. А ось тут я дивлюся, якісь лодки чи байдарки. Можна взяти на прокат, напевно. Не знаю, як вони правильно називаються. Ось там вже хтось хоче кататись на них. Ось такі штуки.
О, з другого разу вдалося залізти на ту штуку. А зараз ходимо, шукаємо місце, де прилаштуватися хотіли. Там, де минулого року ми були. Ми сюди приїхали з дочкою і хотіли на своє місце піти. Ну, там он загородили і пише табличка «Нудистський пляж». Ну, у мене туди бажання немає йти. Так що будемо зараз шукати десь іще якесь місце, де можна прилаштуватися. Тут машин багато. На нашому місці там просто спуск до води був дуже гарний. Пісок. А тут всюди такі трохи берег різкий, різкий спуск до води. Ну, зараз ще пошукаємо місце. Ось знайшли місце більш-менш непогане. Ну, казали, що тут відразу йде глибина. Ну, але вибору немає. І ще підійшли люди і також своє невдоволення висказували на рахунок нудистського пляжу, тому що найкращий пляж віддали туди. І тепер, хто хоче спокійно, нормально відпочити, не може знайти хороше місце. Он яка мешканка озера сидить. Така зелена жабка, така красива. Зайшла я у воду. Водичка хороша, тепла. Головне, чиста, прозора, дуже гарна. Але тут, знаєте, от буквально метр від берегу і відразу глибина йде. Тобто такого плавного спуску немає. Ну, але так, затишно, добре тут, файно. Вон дочка поплила на глибину, але я туди не ризикую лізти так далеко. Я тільки тут, на березі.
Зараз вже 4-та година дня, і дивіться, скільки людей вже зібралося на кар'єрі. Он зараз пропускала машину, хочу вам показати, скільки людей. Зараз рахуйте четвер. Четвер будній день. 4-та година дня. І он весь пляж уже зайнятий. Стільки відпочиваючих. Так що, якщо хочете з комфортом відпочити, потрібно їхати зранку. Зранку і в будній день, бо я навіть не уявляю, що тут робиться на вихідних. Вон дивіться, весь пляж зайнятий людьми. Але дуже гарний відпочинок тут. Я дуже задоволена. Тут ще можна поласувати шашличком, холодними напоями, морозивом. Так що усе передбачено для відвідувачів.